Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. А давайте ми з вами швиденько приготуємо теплий салат. Для цього нам знадобиться пів кілограма огірків, шматочок свиної вирізки, одна морквина, часник, спеції і олія. Додаємо трошки солі, гарно перемішуємо і відставляємо на деякий час. Тим часом ми займемося з вами м'ясом. Ми поріжемо його тонкими слайсами і будемо смажити на пательні з додатком солі і перцю. Додаємо трошки меленого чилі, чайну ложечку насіння кмину, один великий зубчик часника. Заправляти салат ми будемо олією. Для цього нам треба її добренько розігріти. Вливаємо приблизно 50 мл олії, доводимо до кипіння і вливаємо до салату. Все майже готове. Тепер нам залишилось тільки почекати годинку, щоб салат настоявся. Як вам така ідея салату? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Ми будемо чекати на вас знову. Па-па!